Всім привіт, друзі! Ми знову в моїй теплиці. І сьогодні буду зривати деякі мандаринки. Будемо їх дегустувати. Сьогодні буду зривати мандарини групи Уншиу, так як завтра праздник Миколайчик. І хочу підготувати сім'ї мандаринки під подушку. І тому вирішив позривати трошки мандаринок. Зривати ми будемо сьогодні групу Уншиу. Їх в мене багатенько. Ось як, наприклад, перед вами зараз мандаринчик Агудзера. І ось іще такий здоров'як. І хочу заодно скуштувати, хто ж із них буде найсмачніший. Взагалі, коли я тільки починав займатися цитрусовими, і першими в мене почали плодоносити, звісно, група Уншиу, бо я їх перших саме більше купив. І от тоді в мене по смаку був Агудзера найкращий. Трошки пройшло время, і слідуючий фаворит став у мене мандаринчик окітцу васе. Це грузинський саджанець, є ще просто окітцу. Ну, окітцу васе от найсмачніший на нинішній час із групи Уншиу. Сьогодні в мене ще появилися деякі нові сорти. Ось, до речі, просто мандаринчик окітцу. Два плодики зав'язав. А з'явилися ось, наприклад, мандаринчик ювілейний. 4 плодики зав'язав. Скоштуємо його сьогодні. Також тут Миагава 00. Також його сьогодні скоштуємо. Один плодик. І ковано васе, але це ковано васе від Сергія Трофименка. Скоштуємо його, бо він також дозрів уже. І сьогодні, друзі, їх всі скоштуємо і оприділимо, хто ж із них смачніший, такий мандариновий батл. Так що зараз я позрізаю, попідписую їх і далі покажу вам все. І так, друзі, першим буду зрізати мій самий ранній мандарин окітцу васе. Він у мене самий перший дозріває. І ми його зараз зріжемо. Так.
Гілочка. Тут трошки запуталася. Опа, так. Ось такі ось мандаринки. Так, положимо їх в тарілочку. І зараз іще зріжемо трошки. Ось іще одна гілочка. І ось іще три мандаринки. Не хоче фокус брати їх. О, отак ось. Ще три мандариночки. Будемо їх зараз дегустувати. Слідуючий мандарин, наоборот, самий пізній з групи Уншиу на нинішній час. Це мандаринчик Агудзера, як і казав, також був дуже смачний. Зрізаємо його. Ось дивіться, який великий плід. Так. Позрізаємо їх всі, розгрузимо дерево. Так. І ось іще один вверху. Отакі ось плодики мандарина Агудзера. Зараз покажу вам в тарілочці. Отака ось вийшла тарілочка мандаринчика Агудзера. Так, слідуючий мандаринчик, це, о, сам відпадає, це мандаринчик просто окітцу. Опа. Отакі ось два мандаринчика. Росте в невеличкому горшку, але кожен рік плодоносить. Слідуючий мандарин Миагава 00. Повинен бути дуже ранній, але дозріває на рівні навіть трошечки пізніше, ніж грузинський окітцу васе. Можливо, це перше плодоношення, так. Буду за ним слідити. Ось такий ось мандарин один дозрів. Слідуючий мандаринчик ювілейний. Перше плодоношення, але воно дуже прикольне. Дивіться, тут три плода, тут ще один, четвертий. Горшочок невеликий, але урожай такий дуже непоганий. Якщо ще й смак класний, то буде дуже круто. Плодоношення, якщо брати групу Уншиу з тих, що в мене дозріли, то він десь посередині. Так, зрізаємо їх. Отакі ось плодики. Зараз ще зріжемо два. І останній Ось такі мандаринчики. І останній на сьогодні мандарин. Це мандаринчик ковано васе. Дозрів, до речі, в цьому році дуже рано. Ось такі ось плодики два. Невеличкий саджанець, перше плодоношення. Такі два плодики. Ну, ось так, друзі, виглядають мандаринки вже по тарілочках. Це перший окітцу васе грузинський саджанець, далі агудзера. Тут всі в кучі, зліва ось два окітцу Отрофіменка, Миагава 201 плодик і два плодика ковано васе. І останній ювілейний. А зараз, друзі, я вам порозрізаю їх і покажу, які вони внутрі, як вони виглядають. І так, друзі, перший грузинський окітцу васе. Так, вони вже дуже добре визріли, бо їх вже давно їм. Ось так вони виглядають внутрі. Видно, що дуже сочні. Шкірочка вже дуже добре відходить. Кісточка ось одна тільки попалася. Так, положимо його поки, переходимо до агудзера. Так, давайте візьмемо ось оцей середній, бо тут підписано. Такий великий, до речі, плід, але він у відкритому ґрунті, тому росте дуже добре. Опа. Так, повністю не розрізався. Теж дуже сочний, велика кісточка он. І теж шкірочка добре відділяється. Ложимо його поки що тут. І переходимо до слідуючих. Так, просто окітцу. І отак виглядає просто окітцу. Як бачите, всі вони дуже сочні. Кожен такий аж тече сок. Запах, до речі, теж дуже класний. Так, це просто окітцу. Тепер Миагава 00. Ось так виглядає Миагава 00. Теж одна кісточка. І коване васе.
Отак виглядає ковано васе. Так, ложимо його. Так, цей тут. Трошки подвинемо. І останній мандаринчик ювілейний. Так вони виглядають. Теж дуже сочний, як бачите. Так, а тепер, друзі, я зараз їх всі покуштую і далі вам розкажу, хто і як смакує, хто смачніший, а хто ні. І так, друзі, скуштував усі мандаринки. Якщо замітили, то я їх трошки попереставляв я їх по смаку. Окітцу васе грузинський. На жаль, він так і залишився одним із найсмачніших. І не з'явилося в мене з оцих сортів таких же смачнющих, як він. І він на першому місці. Зато в мене з'явився, скажімо так, мандарин з дуже цікавою м'якіттю, дуже ніжною. От мандаринчик ювілейний, у нього дуже цікава м'якоть, але по сахару він трошки уступає окітцу васе грузинському. Далі у нас Миагава 00, один плодик. Ну, він на третьому місці, я б сказав, по смаку. Непоганий мандаринчик і дуже ранній. Далі, друзі. Далі окітцу іспанський от Трофіменка і коване васе. Теж дуже смачні мандаринки. Якщо ви з'їсте, ви скажете вау. Але коли ви можете скуштувати оці, то він, звісно, буде проігрувати. Теж солодкі, сочні, але оцим мандаринкам вони проігрують. Я б їх поставив би в місті за Агудзерою. Оці три сорти окітцу, іспанський, ковано васе і агудзера, я б їх поставив би на одне місце, на четверте. Вони по смаку також непогані, але все одно оцим мандаринкам вони уступають. І, до речі, друзі, як я вам казав, що Агудзера був на тоді, коли я куштував перші мандарини, найсмачніший. Думаю, його ще потрібно було, може, трошки подержати, бо все-таки ж із одного з найсмачніших перейти, скажімо так, на останнє місце якось не для Агудзери. Тому попробую на слідущий рік все-таки його залишити трошки довше і подивлюсь, як він буде смакувати. В цьому році зрізав всі, треба було хоча б один плодик оставити. Ну і наостанок, друзі, хотів би сказати, що які б не були б мандаринки, але вони всі смачні. Несмачних мандаринок не буває. І повірте, скільки б вас би їх не було, все одно ви всі її поїсте і ще й буде мало. Мандарини — це не лимони. Тому, друзі, вирощуйте мандаринки, порівнюйте, які будуть для вас найсмачніші. У мене ось такі ось вийшли в цьому році. Є ще багато сортів, які не плодоносили, і ще пробувати і пробувати. Ну а на цьому поки що я закінчую. Ось така ось дегустація. Всім мира, добра, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!